Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, транспорт. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай недаремно. Відкрийте свої тоненькі зошити. Від попередньої роботи пропустіть один чистий рядочок, якщо у вас є місце, і на другому рядочку запишіть через три пальчика від початку рядка число і слово квітня. На наступному рядочку від початку рядка відступіть місце в два пальчика і запишіть слово класна з великої букви, а слово робота з маленької букви. Наступний рядок, дітки, каліграфічно прописуємо велику і маленьку букви Т окремо, а потім велику і маленьку букви Т разом, так як у мене на дошці. Далі, діти, в цім самім рядочку запишіть, будь ласка, буквосполучення Т, Р, Ан, спорт. А тепер давайте спробуємо прочитати ці три буквосполучення разом. Яке слово в нас вийде? Транспорт. Так, саме слово транспорт ми записуємо з наступного рядочка каліграфічно. Пропишіть, будь ласка, це слово стільки разів у рядочку, скільки воно у вас поміститься. Два, три, чотири. Далі ми з вами виконаємо словниковий диктант. Я буду називати вам, диктувати вам слова. Ви уважно будете їх слухати і записувати у своєму зошиті з нового чистого рядка. Перше слово, яке ви почуєте, ви маєте записати з великої букви. Далі поставити кому. Наступні слова будете писати з маленької букви, після кожного слова поставити кому. І лише в кінці четвертого слова ви маєте поставити крапку. Приготуйтесь, будь ласка, будьте уважні. Ракета, ракета. Наступне слово потяг, потяг. Наступне слово автобус, автобус. І останнє слово велосипед, велосипед.
Так, а тепер перевіряємо, що за слова ви мали написати. Ракета, потяг, автобус, велосипед. Перевірте, будь ласка, якщо раптом побачили десь помилку, не засмучуйтесь, просто виправте її. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо слова, які відносяться до тематичної групи транспорт. Ми будемо працювати в нашому зошиті посібничку на сторінках двадцять два двадцять три, тому, будь ласка, відкрийте ці сторінки і підготуйте їх до уроку. Перед тим, як ми почнемо писати в наших зошитах, пригадаємо, як правильно тримати ручку, в яку сторону нахилити зошит і як потрібно тримати спинку, коли працюєте за столом. Гаджик цікавиться, чи знаєте ви цей транспорт, який з'явився в нас на екрані? Давайте назвемо, дітки, які види транспорту ми бачимо. Автобус, літак, гелікоптер, потяг, таксі, трамвай. Давайте назви цих транспортів ми запишемо нижче у чистому рядочку. Перше слово, яке ви будете писати, воно буде з великої букви, далі всі інші з маленької через кому. І в кінці останнього слова поставимо крапку. Автобус, потяг, трамвай, таксі, літак, гелікоптер. Запишіть, будь ласка, всі слова, малюнки яких зображені у нашому зошиті. Завдання наступне. Розкажіть, будь ласка, який транспорт ви ще знаєте, крім того, про який ми щойно говорили? Ми говорили про трамвай, знаємо ще тролейбус, автомобіль е, легковий, автомобіль вантажний, ще існують яхти, існують катери, кораблі, пароплави, дуже багато різного транспорту. Так? Для чого, дітки, потрібен транспорт? Транспорт потрібен для того, щоб допомагати людям пересуватися на великій відстані з одного місця на інший. Існує транспорт повітряний, який літає в повітрі, водний транспорт, який рухається по воді, і транспорт, який рухається по суші або по рейках, такі як, наприклад, трамвай рухається по рейках, а ось тролейбус, він рухається по суші.
Запитайте, будь ласка, у своїх рідних, яким видом транспорту їм доводилося користуватися, і самі пригадайте, а яким видом транспорту ви коли-небудь користувалися. Можливо, літали літаками, гелікоптерами, можливо, виходили в море на кораблі або пароплаві, можливо, рухалися потягами. Наступне завдання, дітки, ви знайдете на сторінці двадцять два двадцять три у вашому зошиті. Нам необхідно продовжити речення і дописати в нім назви транспорту. Подивіться, перше речення внизу сторінки двадцять два. Велосипедист їде на чому, дітки? Якщо це велосипедист, то він їде на велосипеді. Правильно. Допишіть, будь ласка, у це речення слово велосипеді з маленької букви і обов'язково в кінці речення поставте крапку. Наступне речення ви знайдете на сторінці двадцять два. Космонавт летить у чому в космос летить космонавт? У ракеті, звичайно. Допишіть це речення словом ракеті з маленької букви і поставте крапочку. Наступне речення. Мотоцикліст мчить на чому, дітки? На мотоциклі, звичайно. В цьому рядочку, де надруковане речення, у вас не поміститься це слово, тому я пропоную вам його написати нижче в чистому рядочку. Допишіть у речення слово мотоциклі і в кінці не забудьте поставити крапочку. А тепер давайте прочитаємо речення, які ми з вами продовжили і доповнили потрібним видом транспорту. Велосипедист їде на велосипеді. Космонавт летить у ракеті. Мотоцикліст мчить на мотоциклі. Дуже добре, молодці. Наступне завдання нам підготувала родзинка. Родзинку дуже цікавить, чи знаєте ви казковий транспорт? Ну, звичайно, ми ж казки читаємо, так, дітки? Покажіть стрілочками, хто яким транспортом керував у казках. Давайте ми розглянемо, дітки, які казкові герої ми сьогодні, е, яких казкових героїв ми сьогодні розглядаємо. Це Баба Яга, Івасик Телесик та Аладдін. Тепер погляньте, внизу є три види казкового транспорту. Перший – це килим-літак, далі ступа із мітлою і човник. Так? Дітки, давайте пригадаємо і об'єднаємо транспорт і казкового героя. Баба Яга у казках на чому пересувалася? На мітлі у ступі. Так, об'єднайте, будь ласка, Бабу Ягу і ступу з мітлою.
Івасик Телесик у своїй казці рухався в чому? У човні, правильно, об'єднайте, будь ласка, простим олівчиком, проведіть рисочку від Івасика Телесика до човна. І Аладдін у своїй казці літав на килимі літаку. Об'єднайте, будь ласка, Аладдіна і килим літак. А тепер, дітки, розкажіть, а яким транспортом ви б хотіли скористатися? Справжнім або казковим? Я б дуже хотіла скористатися коли-небудь саме килимом літаком. Хоч я дуже боюся висоти, але мені було б цікаво політати саме на цьому казковому виді транспорту. А вам? Далі, дітки, ми з вами пограємо гру «Піймай слово». З плеском долонь нам з вами необхідно упіймати слово, слова, які пояснюють, як треба поводити себе у транспорті. Як в іншому громадському місті, у транспорті треба дотримуватися певних правил поведінки. Зараз я буду читати вам ці правила. Якщо ви згодні, що це правило дійсно потрібно дотримуватися у транспорті, ви плескаєте в долоні. Якщо ви з правилом не погоджуєтесь, тоді ви нічого не робите. У транспорті треба розмовляти тихо. Так, я з вами згодна, молодці. У транспорті треба поступатися місцем старшим. Так, це правильне правило. У транспорті треба голосно сміятися. Ні, я згодна з вами, це правило не діє. У транспорті треба штовхатися. Ні, це зовсім не для транспорту правило, молодці. У транспорті треба триматися за поручні. Молодці, і я з вами згодна. І у транспорті треба не смітити. Правильно, дітки, не можна смітити у транспорті. Подивіться, будь ласка, які із цих правил нам не підходять. Голосно сміятися і штовхатися, тому що не можна так поводити себе у транспорті. А всі інші правила – це ті правила, яких потрібно дотримуватися у любому транспорті. Давайте їх повторимо. Розмовляти тихо, щоб не заважати нікому. Поступатися місцем старшим, тому що ми молодші. Триматися за поручні, щоб не впасти. І не смітити. Правильно, не можна смітити там, де ти знаходишся. Молодці, дітки.
Які види транспорту ви знаєте? Пригадайте, будь ласка, їх. Який транспорт знаходиться під землею? Під землею ми не говорили сьогодні про цей вид транспорту, знаходиться метро, так, дітки? Який рухається у повітрі? Літак, гелікоптер. Ці види транспорту рухаються у повітрі. Який транспорт рухається по рейках? По рейках їде трамвай і по рейках їде потяг. Який транспорт рухається по дорозі? Всі інші транспорти, які мають колеса. Так, дітки? А зараз, будь ласка, виберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку письма. Блакитна цеглинка – мене влаштовує моя робота. Синя цеглинка – я працюю добре. Жовта цеглинка – я можу працювати краще. Помаранчева цеглинка – халепа, зроблено кілька помилок. Червона цеглинка – мені потрібна допомога. Зелена цеглинка – супер, мені під силу всі завдання. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.